Зайки, бо просто дуже крутий розклад, що почнеться в вашому житті вже з завтрашнього дня. Розклад крутий, тому я не можу вам зараз не сказати і не розказати через те, що він не записався. Скажу єдине, що а з сьогоднішнього дня вже починаються знижки на моє амулети. Ви знаєте, що ми маємо багато життя паралельно. І якщо ви хочете стати на щасливу його життя, то пишіть. Амулети зроблять це через ваші трансформації, і так, що ж станеться, до вас іде енергія імператора. Я дуже люблю імператорів. Імператор це чоловік, який готовий брати відповідальність, чоловік, який готовий народжувати дітей, який знає, що таке жінка, що з нею робити, і як її любити по імператорськи. І не треба його боятися, бо якщо ви вмієте. Відстоювати свої особисті кордони імператора боятися не треба. І далі випадає дівчата король Пентаклів. І я розумію, що так як в імператорі є енергія всіх королів, то, скоріш за все, це йде до вас людина, яка вам скаже, та я стабільний, та я надійний, та я той чоловік, який хоче бути твоїм чоловіком у шлюбі, у когось це, можливо, ваш колишній чоловік. І далі випадає король мечів, сонечки. Це про те, знов, що до вас де чоловік з імператорською енергією, Бо взагалі імператор це більше енергія людини, це не позначення людини, як правило. Тобто, цей чоловік, який із короля мечів із сухого, і з того, що рішення приймає тільки головою, не показує свої почуття. Все не так. Він став. Ми надіємо контактів і карти підтверджують, так, Аркан Сила – сильний чоловік, який подолав свої пороки, які, ви знаєте, ті, що не давали вам бути з ним разом, і по колісниці він їде до вас. Знов ще один старший аркан, дуже доленосні події. І він перестав сумніватися двійка мечів перегорнута, якою дорогою йти, тільки до вас. Причому вісім жезлів у когось це станеться 8-го, 18-28-го, Але головне, що це буде для вас дуже неочікувано. Оце його поява буде просто-напросто, як гром серед ясного неба. Всі ваші бажання почнуть здійснювати.